Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Шостий тур VBET першої ліги чемпіонату України. Команда «Фенікс-Маріуполь» сьогодні приймає київський Лівий берег, команду з Києва. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є «Фенікс-Маріуполь». Трансляція діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л, Професіональна футбольна ліга. Сьогодні у Львові традиційно, в принципі, для цього міста, прекрасного міста, дощить, і це додає такого зайвого шарму свій м'яч. Подивимося, як буде сьогодні, поки Назарій Нич не є помітним. Тут ще одна передача, ось момент! Який епізод! Назарій Воробчак все-таки міг зараз навіть рахунок відкривати, просто не влучив ворота. Як же ж тут не дограв насамперед і Мельник, але ось тут, ну, дуже легко м'яч пролетів до Воробчака. Правда, потрібно зважати на те, що дуже гострий кут був перед Воробчаком. І, е, звичайно ж, влучити було теж дуже непросто. Плюс Мельник на Ременяка, але накрили. Накрили цей пас. Богданов пробиває по воротах. Ну ось він, ось він удар є. Роман Жмурко. Вперше про нього сьогодні згадуємо після представлення всіх гравців. Е, ось удар по воротах від Богданова. Ну тут Жмурко, звичайно ж, добре вибрав позицію. Ну, за такого е, погодних умов чому ж не пробивати? Насправді, хоча дощ області. Спостерігач арбітражу львів'янин Юрій Суряк. Атака зараз е, лівого берега. Удар по воротах! Небезпечно. Справді було. Рятує свою команду Жупанський. Віталій одразу ж роздає на горіхи, насамперед Мельнику і опорній зоні Гагуну. Дуже легко дали прийти Назарію Воробчаку. До речі, в Назарія Воробчака був найреальніший шанс в першому таймі. Назарій Воробчак все ж таки найактивнішим наразі є. Зараз е, ще раз пригадаю, що якраз в центрі півзахисту він е, діє. Ось момент зараз! Біля воріт команди «Фенікс-Маріуполь» не вдається лівобережним забити. Ще один зараз удар, це Дедух, але не влучає. Ось він, друзі, такий найреальніший наразі епізод, який тут виник біля Е, від команди Фенікс-Маріуполь. Ми дивимося. Петька обікрав Шастал. Далі Шастал назад відпасував і пробивав Дедух. І просто фантастичний епізод, адже врятував свою команду насамперед Панчишин. Далі Жупанський повернувся і е, на рівному місці це помилка Феніксів. Дедух теж дуже якісно пробивав, так, і тут в останній момент Жупанський витягує м'яча. Друзі, давайте дивитися цей епізод з цієї камери, гол-камери. Тут класно буде видно, як саме Жупанський і де саме він цього м'яча дістав. Ось, ну тут помітно, що м'яч не перетнув лінію в виконавцях. Подача Воротарський. Небезпечний момент! І не забивають зараз Банада. Це Банада. Першим він був на підхопленні. Банада одразу ж лівою на силу пробив, але просто не влучив. Друзі, ми дивимося цей епізод. На повторі це Буряк. Тут Буряк не дуже винен, він просто м'яч влучив йому в голову. І далі першим на м'ячі якраз був Банада. І пощастило тут, звичайно ж, команді Фенікс-Маріуполь. Відбирає м'яча. Зараз добре відбирає м'яча. Гаун падає. Штрафний удар. Штрафний удар, не пенальті. Зараз показує головний арбітр поєдинку Вадим Запрутняк. І у нас багатокамерна трансляція. Ось. Е, так, фолить зараз е, Дедух, капітан команди, фолить за межами. Тобто, принаймні, е, так виглядає за цим повтором. Богданов біля м'яча, троє гравців лівого берега в стінці. Богданов, подача, удар, гол! один нуль! Ось він, ось він забитий м'яч від Буряка! Це Буряк! Це гравець, який вийшов на заміну, Руслан Буряк. Він повертається, і він повертається забитим м'ячем. Подивіться, Руслан Буряк зараз навіть не дуже емоційно реагує на цей забитий м'яч. Який же важливий м'яч для одинадцятого номера команди Фенікс-Маріуполь. Так от, навіть в тому епізоді бачимо, що є, є колосальна користь від того пресингу Гагуна. Він здобуває дуже небезпечний стандарт. І подача до штрафного майданчику Богданов. Дивимося на повтор, як все було. Буряк поборовся з захисником, виборов цей м'яч, насправді, насправді дуже непросто було. Чуєв, Чуєв програв індивідуальну боротьбу. Лівий берег точно буде вмикати свої ресурси е, фізичні насамперед. Тут Різник з м'ячем, Різник. В штрафному майданчику падіння є. Показує арбітр зараз впевнено на пенальті. Кусий, Кусий фолить. Е, зараз проти Андрія Різника. Андрій взяв на себе гру. А ось цей епізод, друзі, дивимося зараз. Ну, справді тут фол. Різнику дісталося. Чи був сенс в цій дії від Кусого? Далеко не факт.
Протистояння Дедух Жупанський. Пробиває Дедух Жупанський! Віталій Жупанський відбиває цей м'яч, навіть не відбиває, просто намертво забива, забирає. Який же ж він красень! Віталій Жупанський! Дедух, капітан команди, зараз схибив. Ну, друзі, дивимося з цієї камери зараз за епізодом. Дедух непогано пробивав, але Жупанський вгадав кут і е, прекрасно рятує свою команду. Ну ось так. Намертво, як ви пишете в коментарях, справді Віталій Жупанський. Бразилець, тим часом Балан. Янчак. Янчак, перед ним суперник. Янчак до штрафного майданчику, удар по воротах навіть від Ременяка, але на цей раз Ременяк невлучно. І ще одна заміна від Максима Фещука. Радченко Максим е- змінює зараз Андрія Богданова. Андрій Богданов. Чуєв. Чуєв. Ще назад і все, друзі, завершується цей поєдинок. Команда «Фенікс Маріуполь» для багатьох, скоріш за все, несподівано сьогодні долає лівий берег.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.